Спосіб повернутись до нормального життя при багатьох захворюваннях – це протезування. І на Одеському експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві за десятиліття активної діяльності розробили різні варіанти такої допомоги. Під час війни продукція підприємства особливо затребувана.
Сам родом з Харківської області, призвався, мобілізований, призвався і їздив на навчання в Англію. Після Англії попав в 46-ту бригаду, і так вийшло, що ми якби відвоювали Херсонську область. Ну і при виконанні завдань отримав кульове поранення.
Після ампутації кінцівки Олександра направили на протезування.
Спочатку мені зробили пробний протез, на якому я якби тренувався взагалі ходити заново, вчитися ходити. Зараз вже зробили основний протез, і через декілька днів я буду прямувати в частину.
В Україні допоміжні засоби реабілітації військовим, а також пенсіонерам та особам з інвалідністю надають безкоштовно. Для цього потрібна низка документів.
Необхідно замовити довідку про обставини травми у командира військової частини. Потім людина отримує довідку ВЛК у лікарні. Ми звертаємось до управління соціального захисту населення. Незалежно від того, де людина знаходиться, управління соціального захисту населення та фонд інвалідів тієї області, де проживає людина, дає нам направлення на безкоштовне протезування.
Для цивільних осіб необхідне свідоцтво про інвалідність, а також індивідуальна програма реабілітації. У ній зазначено, що саме потрібно людині, наприклад, протез, ортез, інвалідний візок чи ортопедичне взуття.
Людина отримала свідоцтво про інвалідність, індивідуальну програму реабілітації. Вона звертається до управління соціального захисту населення, подає паспорт, код, свідоцтво про інвалідність, медичну довідку, пише заяву, в якій вказує, які необхідні вироби їй для реабілітації.
Протезне підприємство працює в Одесі вже майже 80 років. Фахівці самі виготовляють засоби реабілітації, у тому числі експериментальні. Щоб виготовити протез і навчити людину ним користуватися, підприємство має 45 днів. У стаціонарі первинного протезування передбачено все необхідне для якнайшвидшої адаптації – кабінети ЛФК, масажу, фізіотерапії, спортивний зал. Паралельно з процесом реабілітації продовжується робота і над самим протезом.
Это очень важен первый протез. Поэтому культеприемник подлежит подработке за то время, пока он у нас учится ходить. Культя худеет, мы это дело все учитываем, переделываем, где-то можно это исправить.
Я сейчас буду производить обработку шероховатости краев культеприемника, для того, чтобы пациенту было комфортно и приятно находиться в нем.
Протезний цех одеського підприємства трохи схожий на майстерню художника. Тут фахівці виготовляють необхідні протези з нуля до кінцевого естетичного та функціонального виробу.
Самое первое, что мы делаем, снимаем гипсовый слепок для того, чтобы была полная копия его культи. По гипсовому позитиву изготавливается культиприемник для инвалида. Они бывают из разных материалов, это и полиэтилен, может быть, это акриловая смола.
По норме это где-то 24-25 часов. Это если взять вместе. Но так оно растягивается на 20 дней. То есть заливка гипсом, гипс должен высохнуть, его нужно обработать. Сделать кульки, которые заливаются, культиприемник, они должны мокнуть. В общем, этот процесс занимает 20 дней.
Комплектуючі та матеріали замовляють як вітчизняні, так і зарубіжні. Війна і тут внесла свої корективи, розповідають протезисти.
Раньше наш харьковский завод протезный изготавливал также и косметические кисти, и активные кисти. Но в связи с положением войны в Харькове все там разрушено. И, к сожалению, вот мы шины получали на ортезирование. Ничего мы от них не получаем, приходится довольствоваться только импортом.
Незважаючи на затримки постачань, підприємство здатне виготовляти до 500 протезів на рік. У стаціонарі одночасно можуть проходити реабілітацію до 20 осіб. Проте часто бюрократичні моменти гальмують надання допомоги, розповідають фахівці.
З приводу військовослужбовців, да, є така проблема, коли хлопці замовляють довідку про обставини травми, а командири військових частин знаходяться далеко. І не завжди є можливість отримати цю довідку. Це суттєва проблема, яка затримує оформлення документів на безкоштовне протезування. З довідкою ВЛК теж бувають проблеми, бо не завжди прописують діагнози. А для того, щоб фонд інвалідів виписав безкоштовне направлення, там має бути вказано, яку кінцівку необхідно протезувати, шифр протезу. Це не завжди вписується, і з цим у нас теж є проблеми.
Співробітники підприємства сподіваються, що найближчим часом всі проблемні питання будуть вирішені, і ті, хто потребує засобів реабілітації, зможуть отримувати їх своєчасно та безоплатно, як це передбачено українським законодавством.